Пам`яті легенди української естради Кузьми Скрябіна. В Івано-Франківську презентували стрічку режисерки Ольги Ряшиної «Я, Побєда і Берлін». Він знятий за одноіменною повістю музиканта. Головну роль у кінокомедії зіграв івано-франківський актор Іван Бліндар. Каже, аби остаточно увійти в роль, мав місяць підготовки, а допомогла йому в цьому пані Світлана, дружина Кузьми.
Починаючи від початку, відколи затвердили, у мене був короткий, короткий період часу для підготовки, там місяць і тиждень буквально. Поїхав в Новояворівськ на експедицію, їздив там в Брюховецьке кладовище, заїхав до Андрія на могилу, помолився, не знаю, просив якогось благословення, перелопатив всю музикографію, яку він там слухав, якою надихався і яка вплинула на його творчість основну. Спілкувався з рідними, близькими, і найбільшим таким для мене став визначною людиною, це стала пані Світлана, дружина Андрія, яка, можна сказати, після розмови з нею я видихнув, бо вона мені дала благословення, довірилась мені і сказала: чувак, ну, типу, роби як знаєш, типу, я тобі довіряю, все буде добре. Типу, не, типу, головне, не хвилюйся, роби, типу, справу. Кажу, я вас зрозумів, я вас почув, типу, виконую.
Роль Барбари, дружини Андрія Кузьменка, дісталася Марії Стопник. Акторка зізнається, перед зйомкою хвилювалася, адже візуально не схожа із дружиною Кузьми.
Пані Світлана, мені завжди здавалося, що вона так дуже підозріло до мене ставиться, там мене так щитує, я завжди на майданчику приходила. Але насправді, от ми в Києві, коли сиділи на показі, я теж так, ми сиділи поруч з пані Світланою, я весь фільм її сікла, думаю, подивлюся на реакцію. І в якійсь із сцен пані Світлана така дивиться на екран і каже, ну це, каже, це моє нутро. Да, я би так, каже, теж сказала. Так що якось хвилювання все пропало і, не знаю, було дуже легко. Так як вже сказав Іван, була дуже крута команда, в якій просто тебе всі якось направляли, і ти сам собою рухався в правильному напрямку. Тому що кожен був на своєму місці, кожен займався тим, чим він має займатися. І воно якось так дуже, дуже класно просувалося все.
Ще одна хвилююча миттєвість для Івана Бліндара – зустріч з батьком Андрія Віктором Кузьмичем. Актор каже, після знайомства з ріднею співака він усвідомив, чому музикант був такою чудовою людиною.
Є прекрасне відео <laughs> в просторах інтернету гуляє, де Віктор Кузьмич після фільму йому надали слово, і він спіч говорить там на 2 хвилини. Знайдіть, перегляньте, десь навіть в мене в сторіс є в соцмережах. Він задоволений. Квінтесенція його спічу був в тому, що ми фільмом перенесли його в 90-ті, і він разом з нами поїхав тією подорожю, в ту подорож Побєдою до Берліна і назад.
Стрічка мала вийти у прокат 2 роки тому. Проте через повномасштабне російське вторгнення прем'єру відклали. Наразі фільм знаходиться у прокаті в Канаді та США.
Ти що, crazy? Я лише поміняю Побєду і назад. За 3 дня до концерту? Клянусь, чуваки, я вас не підведу.
Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.